І нарешті наш сніданок. Ми вже приїхали до Польщі, ми їхали більше суток, ми їхали двадцять сім годин, і це наш перший сніданок.
Ми прийшли в азійський ресторанчик. Альбіна дуже часто виставляла тут сторіси, тому вона мене сюди запросила. Ось Альбіна все замовила, тому я тільки чекаю. До речі, я в Альбіниній джинсовці, бо я нічого не взяла із теплих речей. Тому тепер я хожу в Альбіниних теплих речах. Та-дам! Подивіться, як це гарно виглядає. Просто дивіться, які пари. Виходить, ми сьогодні поснідали в цьому ресторанчику. Було достатньо смачно. А зараз Альбіна пішла до туалету, але ми не змогли навіть все з'їсти, тому ми попросили, щоб нам запакували з собою. Нам вже принесли, ми вже запакували в нашу цю червону торебку. А, от, зараз ще підемо кудись пройдемося і будемо йти додому.
А вже спить на цій гойдалці. Вона якось виглядає як мачок.
Уї!
Капець, тут хочеться спати.
Аля перевернула нашу їжу, яку ми взяли з собою. Вона витікла на пакетик. Тому Аля пішла десь там. Вона пішла по пакет. Ми, до речі, купили чиабату в українському магазині, але вона з Литви. Така собі на смак. Господи, я тебе злякалась!
Я заходжу, зі мною вітаються, я кажу «день», і там порог такий, знаєш, як сходинка. День, і я
На вулиці максимально странна погода, сонечко майже не світить, але очі просто заплющуються. Потім йдемо в якийсь євроцентр.
Еуро.
Евро. Євро, коротше, центр. Якісь безділушки дивитись. Я, до речі, вже в середу уїжджаю. От, тому що мені треба деякі документи вдома зробити, як не як в цьому році поступаю в університет. От, тому треба бути в Україні. От, у мене, можливо, на осінь буде запланована ще одна поїздка. От, але не знаю, чи вона точно буде, із-за того, що в мене дуже багато справ саме на осінь. Тобто, тому я не знаю, чи буде ця поїздка, чи вона відбудеться. Ось, але не знаю. Ну, давай нолик.
Добре, я ставлю хрестик. Поставила ноль?
Нолик.
Я ставлю хрестик.
Я поставила нолик.
Я ставлю хрестик.
Я ставлю нолик.
Я ставлю хрестик.
Ну, все, я ставлю нолик.
І хрестик. Ну ладно.
Вже пізно, тому буду говорити шепотом. Ми зараз з Альбіною граємо в ось такі карти. До речі, їх дарувала я. Я забула про це. Зараз будемо вечеряти майже в пів дванадцятого. От, вже Альбінина мама спить, а ми граємо в карти, <laughs> які, до речі, я не вмію грати. Якщо комусь цікаво, це називається кік-поп карти. Купувала їх в Аврорі, здається. Ось такі от карти. Ще ми грали в ось таку гру, де я також два рази програла. Ем, ну. Це моє.
Осуждаю.
Захейтять за твоє осуждаю.
Осуждаю тих, хто хейтить.
Давай інше. Нормально. А що ти там показуєш? Там і так все видно. У мене туз такий, я теж.
Осуждаю.
Читай. Отменяю.
Поки я буду робити вечірню рутину, вам розповім про свою поїздку до Польщі. Отже, я поїхала до Польщі дуже спонтанно, я не знала, на скільки днів чи тижнів я туди їду, але я знала, що я їду. Пройшов тиждень, як я була в Польщі, і я дізналася, що дев'ятнадцятого числа я повинна вже повернутися в Україну, тому що мені треба було зробити деякі документи. Тому ця поїздка була маленька, але захоплююча.
Альбіна ще спить, дуже дивовижно, вона частіше вона встає перша, але вже майже одинадцята і першою встала я. Ми збираємося йти в Макдональдс сьогодні на сніданок. Я уїжджаю через три дні. Я думала, що тут буде набагато довше, але такі от обставини. От тому спустя тиждень, пройшов вже тиждень, як я тут є, і виходить, в середу я уїжджаю, сьогодні понеділок, уже через два дні. І нарешті виглянуло сонечко, плюс двадцять сім градусів, і можна піти гарно погуляти. Тому я вклала брови від Glambee таким гелем. Нанесу трошечки рум'ян, таких зовсім трішечки, без бази, без тональної основи, без нічого. Вони такого коралового відтінку, зовсім трішечки. Ось така от туш від Eveline Verite в коричневому відтінку. Поки що це моя найулюбленіша туш. Я, до речі, з собою взяла маленьку баночку міцелярної води, тому що Альбіна не фарбується. Тому з собою взяла міцелярну воду. Я вдягнула ось такий браслет, який мені подарила Альбінка, сережки, ну і цепочку, яку я ніколи не знімаю.
Та-дам! У нас такі парні образи. Ми вже вийшли на вулицю, Альбіна там закриває смітник, бо він у них на ключі. От, ідемо зараз в магазин купити води, я хочу води. Вдома немає води. Тому от, і ви можете чути, як вона йде, щось розповідає во влог свій. О, зараз йдемо в магазин, потім йдемо в якийсь парк, в якому я, мабуть, не була. От. На вулиці дуже тепло, двадцять сім градусів, але є вітерок, але нормально. Я, до речі, до Альбіни взяла тільки одні кросівки, і я весь час хожу в одних тих самих кросівок. Вони, конечно, під цей образ не сильно пасують, але це єдині мої кросівки. Була взути Альбінині кросівки, але в неї тридцять сьомий розмір, а в мене тридцять п'ять з половиною, тридцять шість. Тобто в мене дуже маленька ножка. Альбіна сказала, що це легко.
А може, о, давай я тобі туди? Ні. О, це непогано.
Бомба!
Настя!
Я не знаю, що зі мною. Боже, там, там, потім.
Що? Ти чого?
Ми зрозуміли, що TikTok то не наше. Ми не вміємо танцювати. От прям максимально. Я завжди дуже швидко запам'ятовую рухи, а на цей раз ні.
Ми вміємо танцювати, але ми крінж виходимо. Чому ми крінж?
А ще мені колись сказали, що крінж говорити крінж. Ми прийшли повечеряти в грузинський ресторанчик. От тут так дуже гарненько. Мені Альбіна сказала, що тут дуже гарний туалет, і я прийшла це перевірити. Тут таке зеркальце, тут є де дитинку попеленати, ну і сам туалет.
Так, незвично, що в мене такий фон.
І я водичку собі наберу.
Подивіться, що це за фон. Я звикла дивитися, що Альбіна знімає на цьому фоні, але на цей раз тут я. Отже, ми після ресторану пішли ще трошки, пройшлися через парк і зайшли в Левітан, це польський магазин, і купили чипсика. От просто зі сметаною і зеленню. Ось такі от трубочки. І Альбіна захотіла ананасів. От, і ми взяли тортик, отакий от тортик. Він якийсь тут різнокольоровий, тут, мабуть, печиво, якась рожева штука і якась зелена відсвічує. От, ну скуштуємо, бо я таки ще не куштувала. У нас зараз неймовірне сонечко. Ми вирішили прибратися. Тут просто такий безлад. Ну так, справді виглядає краще. Ми застелили ліжко. От у нас, до речі, стіл найчастіше розділений на два. А ще можете чути, як спорить Альбіна. Це мій ноут, моя мишечка. От моя водичка, тут Альбіна. Ми вирішили почаювати з таким тортиком. Їх тут два види. І чайок. Ми зараз будемо грати в Монополію Україна. До речі, це Альбіна купувала в Україні. Ось так виглядає сама монополія, в'язниця, звісно, старт, різні міста, державний бюджет. Дуже така гарненька монополія. Тут, до речі, навіть є наш український Крим. Подивіться, які тут махінації робляться заради контенту. А це, до речі, Альбіна сьогодні дивилась мою розпаковочку. Видаляй. Ми зараз будемо дивитися відео про Майнкрафт, яке ми ніяк не можемо додивитися. А оця вся шалуніжка сьогодні піввечора бігає. А ми прийшли сьогодні поснідати в Макдональдс. Я помила волосечко. От. Сьогодні вівторок, завтра середа, шістнадцяте число, і я уїжджаю. Що ж, ми зібралися ось так. Такий от у мене образ. Альбіна теж оділа щось таке жовтеньке. От ми збираємося їхати в магазин, тому що моя мама попросила привезти з Польщі цукерок, її улюблених цукерок, тому зараз ідемо їх шукати. Ось такий от образ у Альбінки, теж жовтенький. От, вставай туди. Бачите, жовтенький.
Я себе не бачила.
Ми знайшли цукерки, тепер йдемо в інший торговий центр. От, і проходимо такий гарний дом, будиночок. От нам іти ще хвилин п'ять, мабуть. О, бо ми пішли по іншій стороні, щоб не так ходити, а просто йдемо прямо на пролом. Я вже дійшла до торгового центру і почався дощ. Маленький, але почався. Ти в захваті?
Да.
А я не дуже, тому що я тільки помила волосся перед тим, як вийти на вулицю. Він сильненький став.
Давай я через.
Вона повністю промокла.
Це жахливо.
Просто подивіться, яка я кучеряшка. Це все від того, що впало під лівий. Просто капець. Альбіна хоче зняти якесь відео, вона мені тепер каже, що зробити з волоссям. Дякую. Що ж, сьогодні останній день, як я знаходжусь в Польщі. У мене сьогодні автобус на дев'ятнадцяту тридцять, треба бути на автовокзалі, тому зараз я буду збиратися в магазин, щоб купити їжу в дорогу. Що ж, давайте складемо все по місцях, тому що треба не забути це все. Я взяла з собою гель від CeraVe, брала маленьку таку баночку, міцелярну воду, бо я не знаю, чи не знала, що у Альбіни є міцелярна вода, бо вона не фарбується. І свій кремчик. Ми прийшли з магазину. От купили там мені поїсти в дорогу. Дякую. Пізніше покажу все. А зараз будемо грати в дженгу. От, і, звісно, знімати це все на YouTube до Альбіни. Просто подивіться, як створюється контент. Та-дам! Юзефа, Юзефа.
Подожди. Я випихую цю. Може, в іншу сторону.
Ну давай, витягуй вже. Не труси коліном.
Нам виходити о вісімнадцятій сорок, зараз шістнадцята сорок один. Ми дуже швидко справилися, я вже чемодан склала, документи передивилася, всі є, і поки що граємо. Так, давайте я вам швиденько розкажу і покажу, що я себе беру в дорогу. Отже, це ось така якась булочка з Бідронки, я її ніколи не куштувала. Ось такий от кіндер. Сендвіч, який порекомендувала мені Альбінка. Такі от лейки. Skittles. Ось такі трубочки, які я вже зламала. Один сік. І газована і негазована вода.
Тут моя їжа, бо вона не помістилась в рюкзак, сам рюкзак. І тут валізка, і кофтинка, щоб якщо холодно буде, можна було вкритись.
Ось і все. Зараз будемо вже виходити. Я вже вдома, я вже сходила в душ, помила волосечко, тому що в автобусі було і холодно, і жарко, така перемінчива температура, я б сказала. Наприклад, у нас в автобусі була нормальна температура, в першому автобусі нормальна температура, ми виходили на вулицю, там було холодно. Ми заходили в автобус, там було тепло. В другому автобусі було більш жарко, і з цього просто відчувалось, що хочеться в душ. От тому першим ділом я приїхала додому і сходила в душ.